Головне встигнути на власний урок, тому що із-за шаленого ритму життя ти маєш швидко дуже переключитися з посади директора на посаду вчителя, утримати увагу дітей і насамперед допомогти їм здобути знання. Тому просто лечу на свій урок. Математика – це моя любов. Вона завжди мені легко давалася, я завжди її з дитячих років любила. Будь ласка, підготуємося до додавання, віднімання многочленів.
Олена Миколаївна для мене справжній взірець сучасного вчителя, справжній взірець директора, яка надихає, яка мотивує і яка завжди націлює нас на розкритті і своїх сильних сторін, і водночас вчить працювати в колективі.
За період, поки Олена Миколаївна директор, школа перетворилась неймовірно. Вона засяяла світлими кольорами, перетворились кабінети, вони стали світлі, яскраві, сучасні.
Той день, коли я тільки почула про те, що розпочалася повномасштабна війна, на жаль, знов тривога. Мабуть, продовжимо. Зараз маю організувати евакуацію.
Третя школа стала осередком захисту для багатьох чернігівців. І не просто підтримувала, вона всіляко надавала допомогу. Вона навіть організувала освітній процес в укритті.
Я дуже добре пам'ятаю перший урок, коли ми були не в укритті, тоді якраз не було тривоги, ми вийшли на подвір'я, я достала фліпчарт, почала згадувати, як можна об'єднати восьмий-дев'ятий клас, були представники восьмого-дев'ятого, почала згадувати квадратні рівняння. Знаєте, язик заплітався, тому що за місяць, поки ти вирішував завдання зовсім іншого плану, в тебе, ну, ніби мозок відсіяв все те, що ти звик кожного дня і кожного уроку, про що говорити. Але вже наприкінці цього першого уроку я забула про все. Я забула про війну, я забула про обстріли, про те, що Чернігів в облозі, про те, що вже не було мосту на той момент. І, знаєте, в той момент прийшло таке усвідомлення, що дійсно робота – це спасіння, навчання – це спасіння. І для нас, вчителів, і для дітей. І цим секретом далі я постійно користуюся в своїй роботі. Ці виклики зробили нас більш адаптивними, більш гнучкими. Те, що я бачу, що цей виклик, він змінив школу. Але він змінив її, як на мене, найкраще. Просто зробив її сильнішою.
Ми беремо участь в дуже великій кількості проєктів. Проєкти міжнародні, проєкти всеукраїнські, бюджет участі. А це проєкти – це душа і рушій Олена Миколаївна. Саме вона е, шукає їх, саме вона надихає, саме вона шукає ті потрібні слова, щоб е, запалити колег, запалити до дії. І саме через її натхнення дуже в багатьох проєктах ми беремо участь і перемагаємо.
Я її вважаю своїм першим вчителем режисури. Робота її там є зараз як директора, власне, є режисура. Бо, власне, коли ти не просто управляєш людьми, а твориш мистецтво, да? Тобто ну, школа як театр, да? Власне, як вистава, яка має бути цікава, захоплююча, яка надихає, розвиває, збагачує. Власне, це трошки більше, ніж просто про управління.
З кожним роком, ви знаєте, все більше входжу у смак своєї професії. Я все більше люблю людей, все більше люблю життя, все більше люблю школу.